Вже менше місяця залишається до дня, коли буде проведено перше зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури, а саме п'яте травня дві тисячі шістнадцятого року, а вже тринадцятого травня учні перевірятимуть свої знання з історії. Саме це і стало причиною візиту у наше місто начальника відділу Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Степана Богдановича Хамуляка. Зустріч з ним відбулася в приміщенні Самбірської гімназії, де були присутні виконуючий обов'язки начальника відділу освіти Святослав Ухач, вчителі історії та учні, які будуть проходити З Н О з історії. Степан Богданович провів роз'яснювальну роботу з учнями щодо завдань, які будуть під час тестування з історії, як правильно організувати свою роботу під час проведення З Н О, її послідовність. На завершення усі бажаючі мали можливість задати питання.
А оті обширні питання, де є документ і до них завдання, вони і в першій, і в другій частині?
Так. Тобто ви маєте, і дитина, яка має, вибирає лише державну підсумкову атестацію, ми перевіряємо знання її з історії, як вона вміє працювати з історичними джерелами. Тобто те, що мали би навчити вчителі в школах. Ще.
А з якої частини порадите починати?
Чи буває ще тест?
Ні, е, з якої частини ви порадите починати? З першої чи з другої?
У. Ви знаєте, я би радив починати не так з частини, як із завдань.
А чи можливо таке, наприклад, що учень не згідний з результатами перевірки З Н О і чи може подавати апеляцію?
Може. Він може подавати апеляцію, але е, щоб ви розуміли, на що подається апеляція. Якщо це є історія України, це означає, що ви сумніваєтеся, що ваш бланк правильно перевірила машина. Розумієте? Тобто бланк перевіряє не е, людина.
А таке можливо.
Ну, я, чесно кажучи, з практики я не готовий так сказати, що так воно було.
Самі ж учні, аналізуючи проведення зустрічі з представником регіонального центру оцінювання якості освіти, зауважили, що такі заходи є потрібними та важливими, та було б значно краще і ефективніше проводити їх ще на початку навчального року. Наші освітяни взяли це до уваги та з розумінням поставилися до такої думки своїх вихованців.